Друзі, всім привіт! З вами Максим Сігма. Друзі, сьогодні я граю з своїм другом дуель. Привіт, друже, ти попав? Ти попав на моє відео. Друзі, хто хоче попасти на моє відео, добавляйтеся в мій клуб, і ми з вами будемо грати. Щось мене вибило. Граємо до вісьми раундів. По себе? Так, так, так. Дуже добре, дуже добре.
Untouchable.
Друже, ти старайся, я тебе, я тебе поважаю.
See ya. What's this? Leon in the lead.
Ого! Ну ти, звісно, дав мені пенделя. Молодець. Так. Мене зажимаєш.
Don't make me get Nita.
Я тебе вітаю, ти мене вбив. Бачите, друзі, мені з вами приємно грати.
You made a
Ой-ой-ой, та ти що? Молодець, молодець. Молодець. Мені нравиться. Блін, він мене зажимає.
Salty sea ahoy, mateys!
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, хорош, хорош. Я тебе вітаю. Один ноль ти виграєш. Молодець, молодець. Молодець, я тебе вітаю. Так. Вибираємо ми з вами Едгара. Беремо. Беремо ми з вами Е, Мишку.
Sanitation rocks the nation.
Ну все. Поїхали, друже. Другий раунд. один нуль ти виграєш. Я тебе вітаю. Та Пайпер, е, Брок і цей Нані.
Found your shovel, two pound your pair. Every day I'm shoveling. Rat-a-tat-tat. Have a go if you think you're hard enough.
Ой-ой-ой. Хлопці, це дуже суперник важкий в мене. Да! Один я вже виніс. Друзі, одну катку я вже виніс. Ні, друже, ти дуже добре граєш, ти, лу- ти лучше мене граєш.
Every day I'm shoveling. I will have you, mate. Sanitation rocks the nation. Every day I'm shoveling.
І, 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 і. Да, да, я
Area has been sanitized.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Він то мене розбив.
Great, now everyone hates me. Big yikes.
А ти дістав своїм Нані? Ай-яй-яй! Друзі, він мене просто наказує. Капець.
Ahoy, mateys!
Що за про? Що за читер?
Seagull!
Друзі, що за читер? Капець. Капець! два нуль! Ой-ой-ой-ой-ой! Що за читер? два нуль! два нуль! Ой-ой-ой-ой-ой! Він мене, друзі, просто розносить! Ой, капець!
Просто, друзі, капець.
Fly like an eagle.
Він мене розносить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Це, звісно. Це, звісно, друзі. Для мене це позор. Але буду намагатися перегнати його. Третій раунд. Друзі, мене просто емоції беруть. Зажимати, зажимати, зажимати його. Ай! Ай, больно! Іди нафіг! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Друзі, він мене розбиває! Друзі, він мене заб'є! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Капець!
My mind is clear.
Ай-яй-яй-яй-яй! три нуль! Капець, три нуль, друзі!
Цей хлопець не виглядав злодієм, тому Юлія прийняла його пропозицію і дозволила залишитися Пакіту на час експедиції.
It's go time.
Минув майже тиждень. Щоб не зійти з розуму від нудьги та самотності, Юлія знову до будівлі.
All right, you'll get a kick out of this.
Друзі, три нуль, йо-моє. Зараз буде четвертий раунд. А ще чотири раунда.
Бур'яни за хатою пололо, все болить.
Поїхали, друзі, четвертий раунд.
Піду наберу води у криниці. О, чорт, ти хто? Я Гліб. А Юля відпочиває, тому приходьте іншого разу.
Ні-ні, Гліб, все добре. Костя, заходь.
Це хто такий?
Це Гліб. Він етнограф. Я